Давай.
Привіт! Я довго думала, думала і надумала навчити вас, як пекти хліб з моркви. Він і набагато корисніший, ніж хліб просто з муки. Тому що в моркві набагато більше мікроелементів, ніж муки, ніж в муці. О, для цього нам потрібно. Ага, е- тісто я роблю на дві буханки. Можна все зменшити в два рази. Мені просто зручно в духовці пекти зразу два хліба. То я беру велику каструлю, терку, чотири отакі морквини. Це літр закваски, просто вона виросла. Закваска житня, густиною, як е, тісто на оладки. Мука другого сорту. Я її зразу пересію, щоб не було комків. Пшеничні висівки, грецькі горіхи, льон, соняшник, ізюм, морська сіль, кружка ложки і баночка з кунжутом десь ділась. Де ти, Саша?
Знайшлася баночка кунжута. Добре.
Я починаю терти моркву. Моркву я натерла. Виливаю сюди закваску. На літр закваски я даю літр муки з висівками, значить це буде чотири кружки. Щоб не займати час, я тут збираю. Помию руку. Раз стакан висівок, два стакан висівок, три стакан муки, другий сорт, чотири. Сіль я можу кинути, можу не кинути. Цей раз трохи я кину. Ну, чайну ложку дам. Добавки інші можна давати по смаку. Я, наприклад, дам дві ложки, ні, дам три ложки соняшника, три ложки кунжута, Три ложки льона. Це все інтуїтивно, хто скільки хоче. Є люди, що печуть дуже багато льона дають, є, що не дають. Що я ще люблю додати, це трохи кмину. Десь, напевно, столова ложка. Беру раз жменю горіхів, трошки поломити, можна й цілі кидати. Вони тоді будуть зустрічатися де-не-де. Якщо поломити, то будуть трохи частіше зустрічатися. Це була одна жменя. Рецепт я взяла з книжки Арнольда Ерета «Целебная система безслизистой диеты». І трошки його вдосконалила тим, що в хліб додавала не воду або яблуко, а житню закваску. Він тоді спорами виходить. Так. І там писало додати, ну, кілька жменьок, жменьків. Тут хто скільки хоче, стільки й додає. Хто як любить. Значить, я додала три жменьки горіхів. Раз, два, ну, приблизно три жменьки ізюму. Усе дала. Замішуємо. Можна ложкою, а можна зразу рукою. Мені дуже подобається місити тісто рукою. Е, е, як це називається? Я відпочиваю від цього.
Медитуєш.
Так. Усі діти люблять це робити, бабратися з тістом, кашею, з їдою. Я теж люблю. І дуже люблю точні рецепти. Дав, замісив і готово. Щоб не потім не додати трохи води, трохи муки. Кажу, стільки закваски, стільки й муки даю, але закваска має бути густа, як тісто на оладки або як густа сметана. Тісто робиться дуже швидко, його місити довго не треба, тільки треба перемішати, щоб не було видно просто муки. І розмішати насіння. Нам на це пішло рівно десять хвилин. Багато часу на хліб не треба.
Зараз я візьму форми, намащу їх олією, просиплю висівками і це тісто розділю на дві частини і посиплю кунжутом.
Угу.
Лиймо трохи олії, мастимо дно, мастимо стінки. Люблю пекти хліб кирпичиком, бо його зручно нарізати на канапки. Всі канапки виходять одинакові.
Хто не любить канапки, тому взагалі нема чого пекти хліб.
Можна зразу собі вмастити олію в руки. Олію люблю нерафіновану кукурудзяну і оливкову.
В лице. Яку ти муку даєш?
Це висівки. Викладаємо тісто.
Ну, одна стінка не посипана.
То нічого. Я потім можу, якщо воно приклеїться, ножом відділити. Головне дно. З тістом цим дуже легко працювати. З дріжджовим я колись вчилась, мені набагато було складніше, бо це треба було або дуже довго, або міксером.
Липне до рук чи що?
Міксер постійно зичила сестри.
То це скільки виходить моркви в цьому хлібі? Майже половина? Чи половина?
Половина, а може й більше.
Ого! Це точно морквяний хліб з добавками муки.
Розрівнюємо. Через те, що тіста тут менше, ніж в звичайному хлібі, то він не сильно підростає. Але пори утворюються, як і в звичайному хлібі. Так, це ми розрівняли. Мочимо руку. Можемо розгладити, а можемо і не розгладжувати, хто забуде.
Знову миємо руку. Наш кунжут. І прикрашаємо наш хліб. Можна і не прикрашати, але мені подобається прикрашати.
Кунжут або сім-сім. Чи як його називають на сході?
Угу.
сім-сім відкрийся. сім-сім насипся.
І тепер ми засікаємо час. Я ставлю хліб підходити на п'ять годин. Якщо тепло, то в кімнатній, як то на кухні. Накриваю плівочкою, щоб він не висох. І зверху рушничком.
Він дихати не має, да?
Він не має зверху висохнути.
Він собі дихає через день.
У нас сьогодні тепло, напевно, ми сьогодні на батарею кладемо чи не кладемо.
Не знаю. Ти спеціаліст.
Готуємо е, мисочку з кипятком. Стакан півтора, два, байдуже. Прогріли духовку двісті, ну, двісті двадцять градусів. Ось так у мене четвірка з чимось, це двісті — двісті двадцять градусів. Більше я не грію. Ось наш хліб. Він сильно не піднімається. Через те, що тут половина тіста, половина моркви. Але чуть-чуть він підростає. Кладемо в духовку. Кладемо нашу пару. І так на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин ми пару забираємо і допікаємо хліб ще сорок п'ять хвилин. Температура в духовці може впасти навіть на сто п'ятдесят градусів. Для хліба так добре. Нарізаємо наш хліб.
Мам, дивись, що мені попався.
Ось такий ось дуже красивий.